На календарі кінець січня, початок лютого двадцять п'ятого року. Засідання Федрезерву та Е Ц Б. Весь фінансовий світ зараз лихоманить. Яким буде курс долара та євро в Україні найближчим часом у період з тридцятого січня по п'яте лютого? Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, задавайте нам питання, я буду на них завжди відповідати, ви про це знаєте. Ну а ми вже починаємо. І так, прогноз курсу долара та євро на період з тридцятого січня по п'яте лютого. Основні риси валютного ринку зараз в ці дні будуть наступними. Перше, це все ж таки залежність курсового тренду від поведінки Національного банку на торгах, ну і дій тож, тих же самих там трьох-чотирьох десятків найбільших гравців на ринку. Причому частка все ж таки держструктур, яка є взагалі в банківській системі, і у частині саме якраз активних покупців та продавців валюти на торгах, вона буде залишатися значною. При цьому, що ще цікаво, то продавців валюти все ж таки там менше, там дуже велика кількість приватних компаній. Якщо, ну, не, все ж таки, якщо не рахувати Національний банк як структуру, яка більше до держави відноситься. А от якраз по купівлі валюти держкомпанії достатньо активно купують. Чому? Тому що там є і потреби Зе Се У, там є потреби енергетичного комплексу, там є потреби загальнодержавні. І все це таким чином, все ж таки воно входить, ну, будемо говорити так, в купівлю валюти держсектора. За своїми, в принципі, інтервенціями, які буде робити Національний банк, банк, вони будуть з одного боку все ж таки згладжувати валютне коливання, а все ж таки ін-, іноді, ну, будемо говорити відверто так, і направляти курсовий тренд в той бік, якраз, який більш необхідний Національному банку саме на цей момент. Особливо Національному банку все ж таки прийдеться по-, так активно попрацювати двадцять дев'ятого та тридцятого січня. Ну, двадцять дев'яте січня це вже якраз коли ми пишемо цей ролик, а тридцяте січня це коли він вийде якраз. Чому? Тому що ці дні, коли будуть відбуватися засідання Ф Р С Сполучених Штатів та Е Ц Б, і вони традиційно, все ж таки, будемо говорити так, відзначаються значними коливанням пари євро-долар на зовнішніх ринках, і відповідно до курсу відбувається коливання курсу євро відносно гривні в Україні. Крім того, ми повинні ще розуміти, що у нас є фактор кінця місяця, і таким чином, от коли вийде цей ролик, тобто тридцятого січня, це буде такий, такий по собі пік по статистиці торгів на міжбанку. Чому? Тому що компанії будуть закривати звітну дату, а на останній день місяця, ви ж розумієте, на тридцять перше січня ніхто залишати основні операції не буде, мало ли що. Тому, в принципі, тридцяте січня, коли вийде цей ролик, це буде така мак-, максимальна активність на міжбанковському ринку.
Е, Крім того, Національному банку все ж таки прийдеться витрачати достатньо великі обсяги зі своїх золотовалютних резервів, що він зараз робить для того, щоб утримувати курс гривні і підтримувати гривню на ринку. І за моїм прогнозом, е, за цей період йому буде потрібно десь для згладжування цих всіх диспропорцій витратити десь від нуль сімсот сорока до нуль дев'яносто п'яти мільярда доларів за цей період, період з тридцятого січня по п'яте лютого саме для підтримки гривні. Ви бачите зараз таблицю безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів. В принципі, нічого там страшного не відбувається, тобто це йде така, такий нормальний собі процес, коли кожен день йдуть операції в тих межах, які зараз йдуть, враховуючи війну і стан нашої української економіки, тобто трагедії тут ніякої нема. Друга таблиця – це результати валютних інтервенцій Національного банку з початку цього року. Ви бачите, що деякий все ж таки прогрес з точки зору меншої витрати золотовалютних резервів, він дійсно відбувається. Чому? Тому що якщо, наприклад, з шостого по десяте було витрачено, січня було витрачено більше одного мільярда тридцяти восьми мільйонів доларів, з тринадцятого нуль першого по сімнадцяте нуль перше було витрачено мільярд чотирнадцять мільйонів доларів саме інтервенціями Національного банку, то вже з двадцятого по двадцять четверте нуль перше було витрачено всього сімсот п'ятдесят шість і три десятих мільйона доларів, і ще й навіть було куплено вже цілих нуль цілих нуль п'ять мільйона доларів вже викупив Національний банк. Чому це відбулося? Тому що, в принципі, от той ефект, що ми казали вже раніше, коли компанії отримали значну кількість гривні в кінці двадцять четвертого року по розрахунках за двадцять четвертий рок від бюджету, воно вже закінчилося. Тобто ці гроші, ця додаткова гривнева ліквідність, вона з ринку пішла, і таким чином все ж таки поступово попит на валюту дещо зменшився, і це підстраховує і сам Національний банк, і курс гривні на ринку. Тому і зменшилися обсяги інтервенції до сімсот п'ятдесяти чотирьох мільйонів доларів. сімсот п'ятдесят шість мільйонів доларів. Ну, крім того, третього лютого буде пер-, третього лютого буде перший робочий день нового місяця. Активність на валютному міжбанку буде дещо знижуватися в цей період за рахунок фактору першого дня нового звітного періоду. Що відбувається? Е, компанії підводять підсумки попереднього місяця, поки вони виходять на ринок, поки вони роблять свої заявки. Це все рівно, от всі, хто працює з міжбанківським валютним ринком, вони знають, все одно обсяги в цей день вони значно менші. Але з іншого боку, вже починаючи там четвертого, п'ятого лютого, вже міжбанк вийде в свій такий звичайний ритм і обсяги будуть зростати. Крім того, що ще буде впливати на ринок? Це продовження активної скупки валюти населенням, що все ж таки відкачує частково і з валютного міжбанку, і частину ресурсів на карткові рахунки громадян. Чому? Тому що потім потрібно відкуповуватися е, самим банкам, вони ж продають вам на картки валюту, їм потрібно потім по валютній позиції відкуповувати цю валюту на міжбанку. Вони виходять на ринок і в основному купують у Національного банку. Ну, а крім того, ще частково все ж таки у нас уходить валюта і валютний кеш. Ми про це, про це теж вже неодноразово говорили. Ви можете, до речі, подивитися, якраз вийде зараз на каналі Мінфін, по YouTube каналі Мінфін вийде якраз теж мій випуск, і там буде, я вже там під, про це ретельно проговорив і якраз описав механізм, за рахунок чого це відбувається. Там описання буде до цього під цим відео, ви зможете подивитися, що відбувається саме по валютному ринку з точки зору того, що, про що я зараз говорю. Крім того, операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів, що ви зараз бачите, це дані Національного банку. В кінцевому варіанті, за моїми розрахунками, в цей період, тобто з тридцятого січня по п'яте лютого, в кожен день буде перевищення купівлі валюти населенням над її продажем банкам, буде десь в межах від не менше ніж від п'ятдесяти до вісімдесяти мільйонів на день. Тобто це теж вже такий, будемо говорити так, робочий обсяг операцій саме по цьому перевищенню купівлі валюти над її, над її здачею населенню. Крім того, що ще буде впливати на ринок, це деяке зменшення попиту на валюту з боку клієнтів за рахунок бюджетного фактору. Я вже вам казав раніше, що в принципі основна частина вже тих додаткових грошей, грошей, які вийшли на ринок в кінці грудня двадцять четвертого року за рахунок бюджетного фактору і розрахунків бюджету з клієнтами, вони закінчилися, клієнти ці гроші вже витратили, і це теж зменшує тиск на гривню. Ну, четвертий такий стандартний варіант, коли у нас відбувається засідання Ф Р С чи Є Ц Б, це будуть коливання пари євро-долар. Нагадую ще раз, що двадцять дев'ятого січня засідання Ф Р С Сполучених Штатів, тобто це сьогодні, коли ми пишемо ролик, тридцятого січня засідання Є Ц Б, коли якраз вийде цей ролик. І, е, крім того, ще вже потрібно до цього теж звикати, це так званий фактор нових рішень Трампа на посту президента Сполучених Штатів. Що стосується засідання Федрезерву та Є Ц Б, то це завжди впливає на пару євро-долара, таким чином на ситуацію по євро відносно гривні і на курсу євро в Україні. Ну і хочу тому сказати, що в принципі і двадцять дев'ятого, і тридцятого січня будуть більше коливання по парі євро-долар на міжнародних ринках, і таким чином це теж буде впливати на поведінку нашого валютного ринку, особливо по євро. Крім того, хочу сказати, що враховуючи, що в принципі якихось так значних революцій від рішень зараз Ф Р С і Є Ц Б ніхто на ринку не очікує, тому якщо все піде так, як воно закладено по ринку, то основна увага інвесторів буде якраз зосереджена на коментарях голів Ф Р С та та Є Ц Б саме по перспективах американської економіки та європейської. Тому все ж таки я раджу, якщо є можливість, подивитися, витратити там двадцять-тридцять хвилин свого часу і подивитися ці коментарі. Чому? Тому що тоді ви будете розуміти, як собі американський та європейський регулятор бачать розвиток відповідно своїх економік, і це теж впливає на пару євро-долар в Україні, і таким чином на ви можете дещо, ну, будемо говорити так для себе, прогнозувати курс євро відносно гривні. Мій прогноз. Поки Ф Р С та Є Ц Б все ж таки утримуються від подальшого зниження ставок, або все-таки, ну, такий найрадикальніший варіант, це Є Ц Б зробить пониження своїх ставок на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних. Це вже все ж таки вписується в стратегію тих останніх місяців, які зараз у них відбувалися і що відбувалося на ринку. Тому якихось там глобально таких от потрясінь на ринку зараз я по парі євро-долар не очікую. За моїми прогнозами, щоденні обсяги операцій за системою Bloomberg цього тижня, от в період з тридцятого січня по п'яте лютого, будуть перебувати в межах від ста шістдесяти п'яти до двохсот тридцяти мільйонів доларів. Це вже в Україні, на українському міжбанку. Найбільш активними на міжбанку будуть двадцять дев'ятого — тридцятого січня, то, що я вже казав, кінець місяця потрібно закривати свої операції по кінцю місяця і на звітну дату всім компаніям, і імпортерам, і експортерам. Ну, а потім е, наступний же сплеск активності буде четвертого-п'ятого лютого, коли е, після першого робочого дня лютого, тобто третього числа, четвертого-п'ятого лютого вже міжбанк вийде в свій такий, я би сказав, так, звичайний е, ритм після е, якраз початку нового звітного періоду. Ну і до вже традиційних факторів, що впливають на настрої учасників валютного ринку, на жаль, я ще все ж таки це умови війни, ще все ж таки обстановка на фронтах, а також стан критичної та енергетичної структури України саме після чергових обстрілів, обстрілів Росії. Зараз у нас хвилина реклама. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Ви дивитесь мої прогнози, а я дивлюсь, що страхування зараз потрібно всім. Особливо, якщо в тебе є авто. Щоб виїхати на авто за кордон, потрібна зелена картка. Щоб їздити по Україні – автоцивілка. І взагалі, якщо ви вже за кордоном, то краще й мати туристичне страхування. Finance точка U A страхування – це український сервіс онлайн-страхування, де є всі види страхування. Він є офіційним партнером перевірених страхових компаній. Ну і, звісно, підтримка двадцять чотири на сім. Для глядачів нашого каналу діє додаткова знижка сімнадцять відсотків на автоцивілку, десять відсотків кешбеку від вартості зеленої карти на вашу банківську картку та двісті гривень на туристичне страхування за промокодом на екрані. Переходьте за посиланням в описі та переключіться нарешті на файну страховку. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем.
Ну і тепер саме про прогноз курсу. На міжбанку практично все ж таки кожен день Національний банк буде проводити свої інтервенції для підтримання гривні на ринку. І з іншого боку, все ж таки попит на валюту буде більший, ніж пропозиція, тобто Національному банку майже постійно прийдеться все ж таки бути на ринку. На період з тридцятого січня по п'яте лютого я прогнозую коридор по парі євро-долара в межах від один нуль тридцять два до один нуль п'ять долара за євро з значними коливаннями двадцять дев'ятого і тридцятого січня за рахунок якраз засідань Ф Р С Сполучених Штатів та Є Ц Б. Ну і плюс ще все ж таки фактор можливих радикальних заяв Дональда Трампа по торгових війнах, воно теж може впливати суттєво на ринок. І якщо дивитися на котирування долара на міжбанку, який я прогнозую з тридцятого січня по п'яте лютого, в, за моїм прогнозом, у, у межах коридору від сорока одної вісімдесяти п'яти до сорока двох тридцяти п'яти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде перебувати в межах коридору від мінімум сорок три вісімнадцять до максимуму сорок чотири сорок шість гривень за євро. Ну і на готівковому ринку тоді більшість обмінників фінкомпаній та банків вони будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок та по євро в межах від двадцяти до сорока копійок. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока одної сімдесяти до сорока двох п'ятдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній від сорока одної вісімдесяти до сорока двох сорока п'яти гривень. Щодо курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока трьох сорока до сорока чотирьох шістдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах, це вже теж традиційно, від сорока трьох п'ятдесяти до сорока чотирьох п'ятдесяти п'яти гривень. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадаю, що ви були на каналі Finance. Хто ще не підписаний на канал Мінфін, будь ласка, підпишіться. Я вже казав про канал Мінфін, теж це YouTube канал. Чому? Тому що там дуже актуальна інформація іде, яку я теж розповідаю по банках, по банківському сектору. Крім того, я там розповідаю про деякі нюанси валютного ринку, і якраз буде там посилання якраз під цим відео, ви подивитесь, що там взагалі зараз відбувається по валютному ринку, по деяких нюансах, які от зараз ми не встигли проговорити по файненсу. Тому залишайтеся з нами і на каналі Мінфін, і на каналі Finance, ставте нам лайки, підписуйтесь на наші канали. Я обіцяю, буде цікаво і корисно для вас усіх.